Дивись, вони, коли люди зустрічають чи бачать, то кажуть, о ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають навіть хто я. Навіть як зовут не знаю. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Панова, з району. У мене мама просто вчителька, батько у мене столітний краснодірівщик, ну вони такі інтелігентні, вчительні, там бабуся була в книгарній, там завідувала. Ну, тобто, така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там, українськими народними танцями. Я взагалі на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав. На гітарі, на фортепіано, на вокалу, понятно. І все життя я займався уперну вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти мо перед вокалом багато не зробиш, а займатися не хотілося. Я там створив маркетне агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там, перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, от моє життя зв'язала з онлайном ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там, і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалу тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро. Я дуже дуже вообще, пацан, Поним? не знаю. Мені, мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це нічого більше. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.